Вітаю усіх підписників мого каналу і майбутніх також, тому підписуйтесь. Сьогодні хочу поділитися з вами моїм перевіреним рецептом штруделя з яблуками. Це наш улюблений найсмачніший пиріг. Подаю його з морозивом, шоколадом або шоколадною глазур'ю. А начинка пахне корицею та ваніллю. Він такий ніжний, хрусткий виходить і дуже багато начинки. Особливо, коли сезон яблук, постійно готую такий штрудель. І запрошую вас приготувати його разом зі мною. У миску наливаємо воду, олію та солимо. І поступово починаємо додавати муку. Перемішуємо, знову підсипаємо муку та знову перемішуємо. Продовжую вимішувати тісто на столі, так зручніше. Замішую тісто, поступово додаю муку за потреби. Тут потрібно гарно постаратися, вимішати гарно тісто. Це в мене займає приблизно 7-10 хвилин. Вимішую до тих пір, поки тісто не перестане липнути до рук та до столу. Можна скористатися міксером, який дуже легко та швидко справиться з замісом тіста. Ось таке тісто має вийти. Далі я його завертаю в харчову плівку та залишаю в холодильнику на півгодини або годину. Поки тісто відпочиває в холодильнику, займемося начинкою. Яблука почистила, порізала на кубики, додаю до них цукор, перемішаний з ваніллю та корицею. Далі потрібно усе гарно перемішати, і начинка готова. Для того, щоб швидко та зручно завернути пиріг у рулет, я використовую полотенце хлопкове, присипаю його мукою, беру частину тіста, інші накриваю плівкою, щоб не обвітрювалися. На початку починаю розкачувати качалкою тісто, а далі буду його витягувати руками. Таке тісто ще називають витяжним.
Stories about youth, drinks more lately, ain't got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But a shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten, our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten, our heroes so they got old. Our heroes have been forgotten, our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten, our heroes so they got old. Our heroes so they got old. Our heroes so they got old. Smiles they fade because her daughter only visits once a month. Since she got a family of her own, it's kept the two apart. Used to have so many visitors.
Мені дуже подобається працювати з таким тістом. Просто отримую задоволення, відпочиваю,
But a shop was built right across
змащую поверхню тіста розтопленим вершковим маслом.
the couch to read, goes through old pictures and memories.
Далі присипаю поверхню білими сухарями.
Our heroes so brave and bold.
Також можна подрібнити галетне печиво або пластівці. Викладаю на край тіста частину яблук, ось так, як на відео.
Forgotten, our heroes so they got old.
Починаю скручувати рулет за допомогою полотенця. Беру ось так полотенечко і потихеньку-потихеньку його піднімаю і скручую рулетик такий.
People don't stay the same, you know. I just hope their stories will
Перекладаю обережно на деко, застелене пергаментом,
Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news.
і повторюю те саме з іншим тістом.
Tells a lot of stories about youth. Drinks more lately, ain't got pills in many Different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But a shop was built right across the street. It stands where the sunrise used to be. In the
Подивіться, яке тісто тоненьке виходить, навіть просвічуються полосочки з полотенця. Таке тісто дуже класне в роботі, воно не рветься, таке еластичне, гарно тягнеться. Просто одне задоволення.
Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Our heroes so they got old.
Також не забудьте зафіксувати краї рулета. Я просто притискаю пальцями тісто і все, щоб не витікала начинка.
Smiles they fade.
І перекладаємо на деко.
Since she got
Ось таких три красення у мене вийшло. Змащую поверхню також вершковим маслом.
But now the only one is the nurse that helps her move the chair to look
Ставлю в розігріту духовку до 180 градусів і випікаю приблизно півгодини 40 хвилин. Шкода, що фото не передає смак та аромат. Це божественно. Сподіваюсь, вам сподобався рецепт. Обов'язково приготуйте, це дуже-дуже смачно. Чекаю на коментарі та з радістю відповім на ваші питання.